Так, на сьогодні Олена прийшла на контрольний огляд через більше вже чотирьох років після зняття брекет-системи. Це одна з перших пацієнтів в Одесі моїх, до речі. Я ж тоді працював на академічній, да?
Так, на колінці.
Ясно. Ну розкажіть, як пройшло ваше лікування?
Дуже швидко. Я навіть не очікувала, півтора роки.
Скільки часу ви лікувалися?
Я думала, що буде довше.
Півтора року.
Так.
У вас видалення зубів були.
Е, видалення четвірок було, так.
І як, не шкодуєте?
Ні, <laughs> не шкодую. Зараз все на місці, за що я дуже хвилювалася, що може там щось з часом кудись сунутися, але вже пройшло чотири роки. Всі зубки на місці, все ідеально.
А первинну ситуацію пам'ятаєте? Ми можемо фото відправити.
Е, Пам'ятаю, у мене теж зберіглися фото. Пам'ятаю.
Не хочу, да, на це дивитися?
Не хочу.
Ясно. Чи було боляче проходити лікування?
Набагато зараз. М, В принципі, ну, перші дні там після підкруточок, так.
Після фіксації, да?
Після фіксації, так. Ну, це буквально день, і все супер. Після видалення зубів теж думала, що, боже, я ж не зможу їсти там місяць. <laughs> Ні, вже вечором я їла, <laughs> все добре.
І знаєте, таке цікаве питання. Зараз то нас вже трішки знають, а от на той момент я взагалі був невідомий лікар в Одесі. Чому вибрали?
М, Здається, мені хтось порекомендував, просто показали вашу сторінку в інстаграмі. Я трохи пон- поспостерігала, якось так м, вирішила, довірилась так і вирішила прийти на консультацію.
Довірились.
Вже на консультації якось так е, розположила до себе, що обрала вас.
Супер. Дякую вам. Як часто потрібно нас відвідувати? <laughs> Отож бо.
<laughs> Раз у рік.
Все, чекаємо вас у дві тисячі двадцять п'ятому.